Значить, сьогодні ми маємо пилку Bomar Ergonomic триста двадцять двісті п'ятдесят вісім D G. триста двадцять це триста двадцять на двісті п'ятдесят вісім це профіль, який може різати, двісті п'ятдесят вісім це кругляк. D G це поворот голови в дві сторони. Тобто, отак у нас виходить, піджимається заготовка, повертається голова в одну сторону і в другу. В бомарах кожних десять градусів, ставимо десять градусів і чути такий щелчок. Зажим можна робити трьома способами. Один швидкий, другий ось такий помаліше, і третій вже йде дожим заготовки. Пульт в даній моделі винесений окремо, що є досить зручно. На пульті ми маємо загальну кнопку, кнопку стоп, що відмикає всю систему. Також у нас є кнопка стоп, що відмикає саме різання. Включаємо просто старт і регулюємо опуск пильної рами. Ми врізали, давайте глянемо на якість. Зараз гляньте. От. Тут товщина, як я казав, нуль сім.